Лист у небо. У Сумах працювала небесна пошта. Кожен охочий зміг написати послання полеглим героям Небесної Сотні та АТО і на повітряній кульці надіслати адресата. Організували акцію активісти громадської організації «Самопоміч». Чи підтримали сумчани роботу небесної пошти та що писали загиблим героям, знає Ніна Коломієць.
Харківський міст замайорів повітряними кульками. Саме вони доправлять послання воїнам-героям до небес. Написати слова подяки запрошують усіх небайдужих сумчан.
Не бажаєте приєднатись до нас?
Можна і побажання, і подяку написати. Так. Ну, я подякувала за подарований шанс бути вільними, тому що якби не ця сотня, можливо, нічого б не змінилося в нашій країні. Так що, дякуючи їм, початок положено.
Мало хто з перехожих проходить повз, пишуть листи до неба і дорослі, і малі.
Дякуємо за те, що вони мир захищають.
Ми їм дякуємо за те, що вони за нас стояли. Все, у мене більше слов немає. Головне, що дякуємо. Нас не хватило смілості, а вони пішли.
Да, я соглашусь.
Дякуємо. За все дякуємо.
Долучилися до акції і ті, хто бачив події на Майдані на власні очі.
Мы вообще живем в Киеве, да, мы сами приехали с Киева, поэтому мы переживали все события с первого до последнего дня. Именно там, непосредственно в Киеве, на месте событий, поэтому мы были с первого дня с Майданом. Ну, ребятам только удачи можно пожелать. Поэтому мы с ними, мы их поддерживали.
Збирали послання до небес активісти громадської організації «Самопоміч». Кажуть, не першу свою масштабну акцію захотіли присвятити саме полеглим героям.
Суть этой акции в том, чтобы привлечь сумчан, граждан нашего города к почтению, к всеукраинскому почтению погибших. То есть так символично мы хотим то есть поблагодарить людям, которые погибли, защищая нашу страну.
Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.